Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про законопроект за номером сто одинадцять дванадцять. Цей законопроект напряму стосується людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Що ж для вас зміниться, якщо цей закон буде прийнятий? Даним законопроектом пропонується створити електронний кабінет для внутрішньо переміщених осіб. Ви зможете реєструватися та залишати заявки на те, що ви потребуєте в першу чергу: виплати, житло, медицина та інші соціальні ваші потреби. Відповідно, ці потреби мають закриватися за допомогою держави або міжнародних донорів, які також будуть допомагати в даному питанню. Для чого це передбачено цим законом? Для того, щоб зробити допомогу для внутрішньо переміщених осіб адресною і щоб в першу чергу були покриті ті потреби, які, яких ви потребуєте зараз, тут і сьогодні. Також даним законопроектом пропонують забезпечити базову підтримку дітей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Держава має гарантувати виплати для родин з дітьми. І по-третє, пропонується даним законопроектом розробити програми забезпечення житлом для внутрішньо переміщених осіб. Це перше, що забезпечення соціальним житлом чи надання вам тимчасового проживання, пільгові кредити на придбання житла та можливість викупу житла, та отримувати компенсацію за знищене чи пошкоджене майно. Отже, це основні тезиси, які містяться наразі в даному законопроекті. Ви можете також відвідувати сайт Верховної Ради і стежити законопроект за номером сто одинадцять дванадцять. І будемо в будь-якому випадку слідкувати за долею даного законопроекту, якщо ж він буде прийнятий, наскільки це спростить забезпечення в першу чергу тих людей, які переїжджають так з прифронтових територій, там, де йдуть активні бойові дії, для того, щоб дійсно люди, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, в будь-якому випадку могли вирішувати свої питання стосовно виплат, житла і соціально, соціального забезпечення.